Будьмо уважні! Одного разу чоловік один приступив до Ісуса на ім'я Яїр, і він був старший синагоги, впавши в ноги Ісусові, молив його війти в дім його, бо в нього була одна тільки дочка літ 12, та й та вмерла. Коли ж він йшов, то народ тиснув його, і одна жінка, що 12 років мучилась кровотечою, і, потративши весь пожиток свій на лікарів, не змогла ні в одного вилікуватись. Підійшовши ззаду, вона доторкнулась до краю одежі Ісуса, і зараз перестала кровотеча її. І сказав Ісус: «Хто це торкнувся до мене?» Коли ж усі одрікались, то Петро й ті, що були з ним, сказали: «Учителю, народ товпиться круг тебе і тисне тебе, а ти питаєш, хто торкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я чув силу, що вийшла з мене». Жінка ж, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та впала перед Ісусом, призналась перед всім народом, чому торкнулась до нього, і як очула в той час. Він же сказав їй: «Бадьорись, дочко, віра твоя спасла тебе, іди в спокої». Як він ще говорив, приходить один з дому старшин синагоги та й каже йому: «Дочка твоя вмерла, не труди учителя». Ісус же, почувши, озвався до нього, кажучи: «Не бійся, тільки віруй, і буде спасена». І, прийшовши ж в господу, не дозволив війти нікому, окрім Петра, Якова і Іоанна, та батька й матері тієї дівчини. Всі ж плакали та голосили над нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». І сміялися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, та взяв її за руку, покликав, кажучи: «Дівчино, встань!» І вернувся дух її, і вона зараз встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її. Він же звелів їм, щоб нікому не говорили про те, що сталося.